З самого ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська розпочали повномасштабне вторгнення в Україну, Національна спілка журналістів перейшла в надзвичайний режим роботи. Медійники з усієї країни масово телефонували в центральний офіс ен ес же у. Комусь потрібна була термінова допомога з виїздом з небезпечної зони. Хтось пропонував своє житло для колег-біженців, які тікали від війни. Всі були шоковані тим, що Росія напала на Україну. Через масштабні обстріли Києва у лютому Національна спілка журналістів України розгортає оперативний штаб на заході країни. Головне завдання – двадцять чотири години на добу надавати допомогу колегам, розселяти, допомагати в евакуації, надавати екстрену матеріальну допомогу, консультувати з приводу безпеки журналістів в умовах окупації, тримати зв'язок з міжнародними партнерами. Аби ефективно реагувати на сотні запитів про допомогу, Національна спілка журналістів ініціює створення мережі Центрів журналістської солідарності у трьох містах Західної України – Івано-Франківську, Львові та Чернівцях. Це невеликі офісні хаби з персоналом, який допомагає як українським, так і міжнародним журналістам. Цю ініціативу підтримали Міжнародна та Європейська федерації журналістів. Сотні журналістів у найгарячіший час початку Великої війни отримали екстрену допомогу. Згодом Центри журналістської солідарності відкрилися й у Києві та прифронтових містах Дніпро та Запоріжжя. В своїй подальшій діяльності з листопада двадцять другого року ключовим партнером центрів стає штаб-квартира ЮНЕСКО. За півтора роки роботи шість центрів журналістської солідарності провели тренінгів з безпеки для майже чотирьох тисяч журналістів. Це і правила роботи в зоні бойових дій, і навички з протимінної та радіаційної безпеки. На офіси центрів надійшло майже двісті п'ятдесят звернень за юридичною підтримкою, більше трьохсот запитів від журналістів за психологічною допомогою. Центри солідарності видали колегам, які вирушали в зону бойових дій, майже сімсот бронежилетів, надали технічної підтримки майже для півтисячі колег. Створені офіси постійно працюють із зверненнями, допомагають отримувати інформацію про запити працівників медіа. Пряму фінансову допомогу отримала майже тисяча журналістів. В умовах триваючої війни та економічної кризи Національна спілка журналістів України та Центри журналістської солідарності є ефективною мережею, яка продовжує допомагати як українським, так і міжнародним журналістам. Нещодавно в прифронтовому Запоріжжі Центр журналістської солідарності проводив навчання для журналістів з радіаційної безпеки.
Через постійну загрозу підриву росіянами Запорізької АЕС це є надзвичайно важливим, як і важливою залишається робота всіх шести центрів. Українські журналісти і медіа вдячні міжнародним партнерам за постійну допомогу. Журналісти потребують постійної підтримки, навчання та матеріальної допомоги. Підтримаємо центри журналістської солідарності, які допомагають українським та міжнародним журналістам висвітлювати всьому світу трагічну війну, що триває в центрі Європи.